Тут, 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 тут. Так, де щітка? Тут, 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 тут. Так, ще трошки підчищу, може, гроші зароблю. Тут, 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 тут. Так, ще трошечки. Так, тепер вікна. Так. Тут, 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 тут. Так, тепер. Угу. Угу. Тепер де се... селянина. А, а се... Так. О! Всім привіт! З вами Рагзар, і сьогодні ми будемо будувати в нашому селі арену. Ні! Я не дам. Я ні... Та що ж я ніколи його врятувати не можу? Це якась проблема. Так. Арена буде п'ять на п'ять. Чи на три? Ні, п'ять на п'ять. Так. Вот. Так. Так, так, так. Тепер дивіться. Перший. Ша половинка. Перший. Круг. А, мабуть, по побільше треба зараз, підождіть. Так, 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 так. Більше на два. На дві клітинки, щоб сім на сім. Так. Так, так. Так, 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 так. Так, тепер, тепер все. Далі тепер перший круг буде з синього, другу з білого бетону. Ага. Так що ж, це скільки? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, ну. два, три, чотири, п'ять, шість. Ага. Зараз підождіть. Еть. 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 Зараз.
Так, так. Так, так. Так, це нам поки що не потрібно. Так, так. Тепер так. І так. Все. Арена зроблена. Ну, ну так же вони битися не, не будуть. Тому робимо так. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз. Ой. Раз, два, три. Раз, два, три. О, селянин! Може, ти будеш в, на арені битися? Ти чого до, до мене пристав? Не буду я битися. Пішов з, мо- з моєї хати. Зрозуміло, тут с- селянини не, не добрі і ніякі. Так. Далі ланцюги. Так, так, так. тридцять років будемо ланцюги ставити. Ну нічого страшного. Так. Тепер. Ну, тепер так кожен. Якщо що, якщо вам буде нудно дивитися, як я розташовую ланцюги, то можете перемотувати до того моменту, де я вже всі ланцюги розташував. Тому давайте так, так, договоримося. Так. Підождіть. І останнє. Тільки як у його входити будуть, я не знаю. А, знаю, підождіть. Дивіться. Дивіться. Ну, якось будуть. Ага, так. Зараз, підождіть. Буде прикол. Так. Ну, мені кажеться, тут е, така дирочка. Дивіться. Коли хтось виграв, то вони будуть заходити, а хтось з їх з друзів буде відчиняти двері. Так. Ну тепер треба зробити місця, де будуть нас, де будуть це все дивитися, а то де вони будуть дивитися? Це замість кінотеатру, тому що... Ща, зараз, підождіть.
Ви не підписуєтеся на мій канал. Я ж все бачу. Не ставите лайкоси, не передивляєтеся відеоролики. Зараз підождіть. Так. Хто не підписався? Я все бачу. Швидко підписуйтесь. А то буде погано. Ви мене зрозуміли. Все, зрозуміли? Так. Будемо робити далі. Так. Ай! А, підождіть. Іть, іть. Так. Так. Ні, підождіть. Кварцові блоки. Так, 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 так. Ну, і тут далі вже ставимо. До кінця там можна не робити щось. Пускай воно буде таким. Оп. Так. Далі тепер закриваємо. Ну, так можна закрити все. Ой. Нерівно вийшло. Зараз все зробимо. Все. Е, селян, селяни, не заходьте туди, а то буде погано. Ви ж потім не вийдете. Я й не відчиню двері. Все. Не заходьте туди. Так. Це все прибираємо. А тепер мене цікавить ще один цікавий, цікаве запитання. Чому ви не дивитеся мої відеоролики до кінця? Так, підождіть. Чому ви їх не дивитеся до кінця? Я ж для вас стараюся, роблю ці відеоролики. Так, зараз підождіть. Так. Ну, я прошу вас, передивляйтеся мої відеоролики, підписуйтеся на мій канал, канал, ставте лайкоси, пишіть коментарі, будь ласка. Чи ви вже не, не додивилися до цього моменту? М?
Я все про вас знаю. Якщо не додивилися, я це все бачу. Тому, будь ласочка, додивляйтеся мої відеоролики до кінця. До побачення! Слава Україні!